Обчисліть суму коренів рівняння. Маємо квадратне рівняння, і сума коренів за теоремою Вієта буде дорівнювати мінус коефіцієнту перед х. Отже, спочатку у нас є два варіанти: або ми знаходимо корені, або розкладаємо за формулою та зводимо до загального виду квадратного рівняння. Перше можемо поділити рівняння на п'ятнадцять. п'ятнадцять ділиться на п'ятнадцять, це триста сімдесят п'ять. Ділимо на п'ятнадцять. На п'ять воно ділиться, і за ознакою подільності на три, тобто три плюс п'ять плюс сім, вісім плюс сім дорівнює п'ятнадцять, воно ділиться на три. Отже, на п'ять воно ділиться націло. Тому ділимо. Беремо тридцять, це буде по два, залишається сімдесят п'ять, це в нас буде по п'ять, двадцять п'ять. Отже, х плюс три до квадрату мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Мабуть, тут швидше буде знайти саме корені. Х плюс три до квадрату дорівнює двадцять п'ять, значить модуль х плюс три дорівнює п'ять, х плюс три дорівнює п'ять або мінус п'ять. Отже, х дорівнює два, х дорівнює мінус вісім. Сума коренів два мінус вісім буде мінус.